Hello, my dear! Доброго ранку, мої любі п'ятикласники! Сьогодні пропоную наступне пояснення до наших завдань на урок. На сторіночці 27 у підручнику в нас є ось таке правило. Давайте з ним розберемося. В англійській мові існує така граматична форма, як присвійний відмінок, коли потрібно показати, що комусь щось належить. В запитаннях до нашого присвійного відмінку використовується слово whose. Воно означає чий, чий, чиє, чиї. Отже, як же утворюється цей присвійний відмінок? Коли ми говоримо про однину singular, він утворюється наступним чином. Ось дивіться речення. My dog's name is Punch. Мого собаку звати Пунч. Не my dog is тут скоротилося, а саме мого собаку. Йому належить це ім'я. Щоб показати цю належність, ми до слова додаємо апостроф із закінченням, і закінчення тоді S. Апостроф і закінчення S. Ми так додаємо тільки в однині. My dog's name is Punch. Що ж робити, коли в нас множина, коли йде мова про кількох осіб, кілька предметів? My dog's names are Rex and Tex. Що ж тут змінилося? Ви скажете, літерка S стала перед апострофом. Ні. Моїх собак звати Рекс та Текс. Собаки – це множина, тому ось це закінчення S – це закінчення множини. А щоб показати, що їм належать ці імена, ми просто до слова додаємо апостроф, не додаючи закінчення S, так як в однині. Отже, запам'ятайте, коли потрібно показати, що комусь щось належить, до нашого слова, яке називає предмет, людину, тварину, в однині ми додаємо апостроф і закінчення S, а в множині тільки апостроф. Давайте розглянемо, ось тут у нас є приклад запитання та варіанти відповідей на нього. Whose pet is this? Чий це улюбленець? Whose? Чий?
It's Faye's pet. Це улюбленець Фей, дівчинки Фей. Бачимо, апострофом та закінченням S показали, що саме Фей належить цей улюбленець. Або слово pet може упуститись і буде It's Faye's. Це Фей. Давайте розглянемо вправу до нашого правила і розберемося з кожним. Whose, чи ось наше whose that man. Що означає кожна частинка? Whose – це скорочення who is – хто той чоловік. А якщо ми беремо слово whose ось в такому вигляді, то маємо на увазі, чий то чоловік. Ну, в нашому випадку потрібно запитати, хто той чоловік, хто він такий. Тому тут буде правильно who. Із словом is. Who's that man? Хто той чоловік? He's my mother's mother's brother. He's Uncle Mike. Тепер дивимося, він моєї мами брат. Саме в моєї мами, не когось іншого він брат. Якби у мене мам було кілька, то перший варіант був би правильним, але ж мама завжди є одною. Тому mother's brother. Показуємо, що саме мамин брат, він мій дядько Майк. Далі who is whose чи whose parrot is this? Папуга це. Отже, тут нам уже потрібно, чий це папуга запитати, тому whose. Чий це папуга? It's my cousin's parrot. They are crazy about pets. Отже, це моїх кузенів папуга. Вони надзвичайно люблять улюбленців. Вони, значить, кузенів є кілька. Ми вибираємо cousins у множині кузени і додаємо апостроф, бо моїх кузенів, можливо, це мої двоюрідний братик та сестричка, чи два братики, чи дві сестрички, але це їхній улюбленець, і вони дуже люблять улюбленців різноманітних. Останнє whose watch is that? Тут у нас потрібно запитати, чий то годинник. Чий? Знову ж вибираємо whose, тому що who is watch? Хто той годинник? Ми не питаємо, а whose, чий то годинник? Годинник він не живий. Watch – той, що ми на руці носимо. It's Martha's, Martha.
Нам потрібно показати, що він належить Марті, тому ми вибираємо перший варіант, адже саме тут апострофом та закінченням S ми показуємо, що Марті належить цей годинник. It's her new watch. Це її новий годинник. А зараз спробуйте виконати завдання у нашому друкованому зошиті на сторіночці 23. У вправі C спробуйте вибрати після пояснення правильний варіант. Прочитавши речення, спробуйте вибрати правильний варіант до тестування. І у вправі D спробуйте скласти речення, подивившись на малюнки. Ось, наприклад, перше. Whose cap is that? Чий то капелюшок? Дивимось на запитання і починаємо складати відповідь. То, that, далі is, дивимося чий. Nathan, Натана. Щоб показати, що саме Натану належить, ми ставимо апостроф, закінчення S і додаємо cap. It's, that is, або можемо скоротити на that's. That's Nathan's cap. Саме Натану він належить. Спробуйте в наступних реченнях утворити так само, показавши, кому із названих персонажів належать речі. На цьому все. Thank you for your attention. Дякую за увагу. Працюємо та прикріплюємо в електронний щоденник. Goodbye, children.